Читаю Луки, дев'ятнадцята глава, <clears throat> сорок перший стих. <clears throat> Евангелие Луки, дев'ятнадцята глава, сорок перший стих. И когда приближался к городу, то есть говорится за Иисуса Христа, когда приближался к городу, то, смотря на него, заплакал о нем и сказал: «О, если бы и ты хотя в этот твой день узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих. Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопами, окружат тебя и стеснят тебя отовсюду». Не читаю дальше. Ісус Христос, який прийшов на цю землю, який, написано, прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Я цитую слова Євангелія: а тим, які прийняли його, дав власть називатися дітьми Божими. І він проповідував, ми співали за Єрусалим, за новий Єрусалим, який чекає християн, дітей Божих, які послідували за Ісусом Христом, які йдуть за Ним, які виконують Його заповіді, які послушні, які люблять Його, які спотикаються і падають, які продовжують іти. Їх чекає тот новий і могутній Єрусалим. Колись Бог сказав такі слова, що я люблю перебувати там, у Єрусалимі. Колись построїв храм Соломон, і Бог сказав, що я буду перебувати тут. Соломон молився і казав, щоб ім'я його перебувало там. І Бог казав, я буду там перебувати. Різні часи будуть вас постигати на цій землі, але коли ви будете обращати до мене, до моєго присутствия, до того храма, де я перебуваю, я, каже, учую вас. І Христос, проповідуючи на цій землі, говорив слова життя і благодаті. Люди приходили, слухали Його. Люди радувалися, язичники радувалися, люди слухали життя, слова життя, тому що Він із мучених прийшов відпустити на свободу. Бог, Він ісціляв, воскрешав, дарував свободу і життя. Але коли прийшов час, він стоїть над Єрусалимом, написано такі слова, коли він підійшов до Єрусалима, а він заплакав, каже, киби ти знав, що тебе чекає. Коли сказав ці слова Христос, Христос, давайте я зачитаю декілька стихів вище. Е, недавно ми читали котрусь неділю, брат проповідував, як Христос послав учнів за тим осльонком, <clears throat> і коли привели, і написано, що він ішов в Єрусалим. Я читаю такі слова.
С тридцать пятого стиха. «И привели его к Иисусу, и, накинувши одежды свои на осленка, посадили на него Иисуса. И когда он ехал, постилали одежды свои по дороге. А когда он приближался к спустя с горы Елеонской, все множество учеников начало в радости многогласно славить Бога за все чудеса, какие видели они, и говоря: «Благословен Царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах и слава в вышних». Некоторые из фарисеев из, из среды народа сказали ему: «Учитель, запрети ученикам твоим». Но он сказал им в ответ: «Сказываю вам, что если они умолкнут, то камни возопиют. Благословен Царь, грядущий во имя Господне, мир на небесах и слава в вышних». Так Христос сходить з Елеонської гори в Єрусалим, і всі провозглашають учні, учні люди простеляють одежди і говорять: благословенний цар, осанна в вишніх, спасіння прийшло. А він дивиться, йому говорять, славу произносять, кричать, фарисеї забороняють, а він дивиться на Єрусалим, і написано, він заплакав о ньому. О, если бы ты узнал, хотя в этот твой день, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих. Як це зрозуміти, Христос тобі провозглашав осана, тебе називають царем Ізраїля, ти входиш в Єрусалим, тобі простеляють одежду, збувається пророчество о царі, а він смотрить на Єрусалим і плаче, киби ти вхашив хоч тот день твій знав, що служить к миру твоєму. Я читаю то місто Писання і думаю, що Христос. А що сталося? Чого ти не дивишся на тих людей, які произносять тобі славу, величие, поклонення? Де Христос даже вмішався в цю бесіду, каже, якщо вони умолкнуть, то камні возопіють. Сьогодні я і кожен із нас послідували за Ісусом Христом. Я просто, коли читаю це місто Писання, вспоминаю, ми декілька разів вже чули, я просто повторюся, таку історію колись один ученик, я думаю, що багато з нас чули, я повторю, один ученик, який здавав екзамен по, ну, я не знаю ці терміни по музиці, і перший виступ його був на, в залі, коли він виступав. І написано, Ну, говориться о тому, що він як виконав свою цю, сиграв, каже, весь зал встав на ноги і аплодував, а на його лиці смуток. Всі дивляться, що сталося, що таке, всі люди тобі аплодують. А він каже, в залі я дивлюся лише на учителя, який мені не аплодував. Він замітив, він знає, що я тут зробив не так. Дорогі браття і сестри, ми стоїмо перед нашим Ісусом Христом. Ми, які послідували за Ним. Він, Христос, який дивиться на внутрішність, і Він знає кожного із нас совершенно мою внутрішність, вашу внутрішність, який сказав, що Він воздасть кожному по ділах Його. Зараз я буду ще зачитувати. Ми, які произносимо Йому хвалу і благодарність, ми дякуємо Йому, які просимо благословіння у Нього, просимо мира, защити, огради. А він каже: Єрусалим, Єрусалим, якщо би ти знав, пам'ятаєте, колись Христос такі слова сказав, я і ці зачитаю слова, теж Христос говорить о Єрусалимі і говорить такі слова, тринадцята глава Луки, тридцять четвертий стих. «Єрусалим, Єрусалим, избивающий пророков и камнями побивающих посланных к тебе, сколько раз хотел я собрать детей твоих, как птица птенцов своих под крылья, и вы не захотели». Як це зрозуміти? Ми просимо мира, ми просимо защити, ми просимо огради. І всі люди просили огради і защити. А він говорить: Єрусалим, Єрусалим, твої закриті. Що закрито в тебе? Що закрито в тебе? От глаз твоїх закрито, що чекає тебе. Тож людей Бог посилає пророків, Бог посилає своє слово до Єрусалима, до Божого народа, до свого народа. А він каже, оце закрито від глаз твоїх. А ми є церков Ісуса Христа. Ми є люди, які послідували за Ним. Ми є народ святий, люди взяті в уділ, люди, які надіються на Ісуса Христа. А Він дивиться на мою внутрішність, я навіть співаю тут, я навіть проповідую тут. Ми возносимо хвалу і благодарність. А мій учитель, як це я приклад розказав, весь зал аплодував стоя. А він дивиться, пам'ятаєте, я недавно навіть проповідував за цього Неємію, який подає чашу в руки царя, благословенний час, хороша робота, все прекрасно, а на лице туман, смуток на лицові, тому що внутрішність, дом гробов отцов моїх розрушений. Каже, все в запустенні, а я стою, і мені добре, я дякую Богу, благодарю Бога. Я не хочу казати, що все так є. Я зачитую таке місто Писання, де остання книга Євангелія, Откровення, де записані такі слова.
Ми співали за новий Єрусалим, який чекає нас, нас, які слідують за Ісусом Христом в вічні небеса. В мірі будете мати скорб, Христос сказав. Христос, який уходив з цієї землі, Він каже, я мій мир віддаю вам, мій мир, який цей мир не може дати. Каже, в мірі ви будете мати скорби, трудності, переживання. Але каже, мужайтесь, я побідив мир. Такий наш Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки тот же самий. Він любив свій народ, Він любив ізраїльський народ. Він входив в Єрусалим, він заплакав о ньому. Сьогодні він радується мені, чи він плаче. Мені думається, а ці слова, як примінити до себе, а тобі сокрито від глаз твоїх. Я читаю таке слово, де, можливо, би навіть і не читати, тому що ми любимо співати о Новому Єрусалимі. Ми любимо співати, щоб вище піднімати свій стяг. І як є написано, що каже, Він ввел мене в дом пира, і знам'я Його є над нами, любов, слава Йому. І такі слова написані, що остання книга, остання книга, остання глава, двадцять друга Откровення, одинадцятий стих. Хоча в цій книгі багато сказано е, таке слово, що хто имеет вуха, нехай слухать, хто имеет ухи, що Дух говорить церквам. Такі маленько, ну, ми віримо все, тому що то в Біблії написано, але логічно воно маленько странно сказано. Хто має вуха, нехай чує. Так вуха не на то, щоб слухати, оказується, мають вуха, мають очі, можуть не чути, а можуть не видіти. Я не хочу кидати всіх в одну сторону, тому що є люди ті, які, за якими прийде Христос, за яких є сказано, що в іспещреної одежді ведеться вона к царю. Є цар, є невіста, є та, яка буде понята там на облаках, яка іскуплена, яка покликана, яка одежди свої сохранила до кінця, яка покликана, бо тому що є написано такі слова, що много званих, але мало ізбраних. Многі відказалися вийти на брачний пір. Але я читаю такі слова, одинадцятий стих. «Неправедный пусть еще делает неправду, нечистый пусть еще сквернится, праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще». Боже, і чого ти так говориш? Нечестивий пусть зробить нечестя, а праведний да творить правду, святой да освящається еще.
Тому що Христос дав нам очі, Христос дав нам вуха, Христос дав нам Духа Святого, Христос пострадав на, на, цю землю, на цій землі, Христос нам дав кров завета, Христос нас примирив з Отцом Небесним. І Він, смотря, дивиться на Єрусалим, дивиться, як Павло говорить, що в храм живущого вас Святого Духа, і вони свої. І в той храм він, він заходив із Єлеонської гори, і зайти вже він туди не міг. Це оставляється дом ваш. Можливо, не цитувати далі. Оставляется дом ваш пуст. Сохрани нас, Господь. Читаю дальше. Вот иду скоро, возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его. Я Альфа и Омега, начало и конец, первый и последний. Блаженны те. Є слово до блаженні і є слово до які не блаженні. Блаженні те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право на древо жизни и войти в город воротами. Можливо, би закінчити на цих словах проповідь і сказати амінь і слава нашому Ісусу Христу. Але продовжується річ далі. А вне псы, чародеи, любодеи и убийцы, и идолослужители, и всякий любящий и делающий неправду. Чуєте, браття і сестри? Всякий люблящий і делающий неправду вне, ті, які покликані, ті, які йдуть за ним, ті, які совершали жертвоприношення в Єрусалимі в храмі. І він остався пуст. Сохрани Господь, блаженні те, я хочу закончити свою проповідь на тих словах, блаженні щасливі те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право на дерево жизни <clears throat> и войти в город воротами. Якщо б я не зачитав це місто Писання, де Ісус Христос заходив в Єрусалим, спускався, і, дивлячись на нього, Він заплакав. А я зачитав лише ці слова, було б сказано якось так юридично: хочете служити – служіть, не хочете мені служити – не служіть, хочете йдіть в царство, хочете йдіть в пекло, я вже так скажу. Але думав собі, як Христу прискорбно, який прийшов на цю землю, він прийшов до своїх, свої його не прийняли, але будуть, були і є ті, які послідували за ним, які прийняли його, його, які названі дітьми Його, Його дітьми, які записані в книгу житті, і блаженні ті, і Христос дивиться на кожного із нас, комусь радується, а о комусь плаче, тому що Він прийшов до свого. Він сьогодні є на цьому місці. Хтось, який нас є на цьому місці, без разниці, тому що, ну, я в такому плані говорю, що Христос є на цьому місці, тому що Він вірний в своїх обетованнях, тому що де двоє-троє собрали, там є дом Божий, там є присутствие Боже. Недавно так ми чули, що Яков сказав, як страшно сіє место, як страшно сіє место, тому що, каже, тут є присутствие Господнє, а в ній пси і чародеї всі, які люблять і ділають неправду. Благослови нас усіх, Господь, що ми були із тих людей, яких покликав Господь, які не то, що не люблять, а люблять виконувати Його заповіді, люблять слідувати за Ним, і їх чекає новий і могутній і Єрусалим. Много трудностей, проблем треба прожити на цій землі. Апостоли попередили церкву Христа. Апостол Павел говорить, що каже, що лиш подумаєте жити благочестиво, будете гонимі. Каже, але всі, які устоять до кінця, мають право на дерево жизни. Блаженны те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право на дерево жизни и войти в город воротами. Для того покликав тебе і мене Ісус Христос, щоб войти в тот новий і могутній і Єрусалим. Зараз ми склоняємося і молимося.